Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і як ви бачите, я вже у грі, я член екіпажу, та я почав знімати новий ігровий режим у Among Us.
четыре пять один. Ну, будут от обороны сидеть. О, там по-другому хрен сыграет.
Він називається Хованки.
Ну, Англия, Брентфорд.
Так, як ви ба...
Так то Ярмолюк. Ну, а ты кого?
За Ярмолюка.
А, я думал за Яремчука.
За Ярмолюка.
Яремчук нападающий, а Ярмолюк опорный полузащитник.
Ну.
Я ж думал, ты за Яремчука.
Так, як ви бачите, друзі, я вже у грі, та, та я член екіпажу.
Не, я за Ярмолюка.
Не, Ярмолюк, он в Брентфорде три года уже играет.
Дуже хотілося б бути імпостором, але він тут тільки один буває. Як ви бачите, в мене є тут завдання, їх можу виконати, але потреби у цьому немає.
Что?
Желтые. Что, тебе помидоры не нравятся? Они вкусные, сладкие.
Не, мне больше сыр нравится там такое. Тертое.
Так, як ви бачите, я вже у грі, та зараз імпостор, можливо, сюди зайде.
Ты знаешь, я помидоры все люблю, мне все равно, особенно с майонезиком.
Ні, він сюди не зайде, він не здогадався сюди, сюди зайти. Він не здогадався сюди зайти. Ця гра займає не дуже багато часу. Я навіть можу дозволити так, щоб мене вбили, але робити цього не буду, тому що я вже переміг. Там... До речі, ви побачили, що я почав знімати нову мапу у Among Us. О, це не дуже легесенька мапа. Головне бути імпостором там, тому що так можна...
А куда этот ушел? Куда его выгнали?
Добик играет за Рому.
Да сказали, что это...
Не, ну выходит за это. Выходит за, на запас. На замену выходит. Два матча.
Так. Все. Заходжу, будь ласочка, імпостор, будь ласочка, імпостор. Ох, я не імпостор. І це для мене дуже така серйозна проблема, тому що ми граємо на мапі, яка маленька. Дуже багато часу. Так.
Так, як ви бачите, я можу отут сховатися. Так, у реакторі в мене є завдання? Ні, нема. Я майже встиг. Як ви гадаєте, хтось зараз переможе? Члени екіпажа або імпостор? Мені здається, члени екіпажу, тому що... Або екіпажу. Здається, йому треба у... <laughs> Треба у вентиляцію біжа. Бігати. Вентиляція, там була вентиляція, швидше, там була вентиляція. Ех, двоє гравці. З такою великою швидкістю він це, напевно, не встигне зробити, але що вже зробиш? Мені дуже цікаво. О, я ж казав, що ми переможемо. Я ж казав, що ми переможемо. Хоч ми не знайшли, але все одно. О, тут дуже важко сховатись. Але я знаю, як знайти з цього вихід. Але, можливо, я буду імпостером та буду всіх шукати. Можливо, я буду імпостером і буду всіх шукати. Мапа маленька, але Ми... Ми впораємося, якщо ми будемо імпостерами. Ні, ми не імпостери, але я знаю дуже хороше місце, де можна сховатися. Пам'ятаєте, як я ховався від імпостера? Там, де рожевий, там, де рожевий перес... переслідував мене. Так ось, я у цьому місці буду ховатися. Так, як ви бачите, у мене
Мась, я тебе говорила, что мы ж забыли это.
ось і сюди. Так, як ви бачите, ми можемо сховати. Відімкнувся імпостор. І ліхтарик вимкнений. Ага. Це не я. Але це навіть добре, тому що я вам можу показати, де можна ховатися. Ось тут. Ось тут можна ховатися. Ще можна трогати імпостера, але цього робити не буду.
Як ви бачите, тут вже... Ого, скільки він часу втратив на те, щоб одного вбити. Він вб'є чотирьох, але мене, хотів сказати, не вб'є, але вб'є. Можливо, а можливо і ні. А я не знаю, хто імпостор. А здається, знаю. Ні, забув. Я забув.
Чайник. Я пока порезать, попробую.
Встиг. О, це дуже хороше місце. Мене вбили, але... До речі, сьогодні Насті вдома немає, моєї сестрички. Ви бачите, я переслідую, можу піти відпочити.
Тебе чай делать? Тебе чай будешь? Что говоришь? А, прости, я ж не знала. Влад, тебе чай? Никитушка, ты будешь чаек или, или молочка тебе подогреть?
Молочка подогреть, можна потише?
А, прости, я забыла.
<laughs> Імпостор відімкнувся. Вона одна залишилася. Добре, що ми встигли. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.